Друзі, всім привіт! Поки Кривбас готується до першої домашньої гри сезону У П Л, ми приїхали на базу, щоб поставити їм питання стосовно нашої постійної рубрики «Правда чи брехня?». Готові? Керманич Кривбасу Патрік Ван Леувен очолював Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з двадцять третього по двадцять п'ятий роки. Було чи не було?
Е, ні, брехня. двадцять четвертого по двадцять п'ятий.
Очолював, але не такий термін. Тому це неправда.
Брехня.
Думаю, було правда.
Посипався вже на першому питанні. Не було. Да, він рік е, пропрацював там. Остання зустріч Кривбасу та Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять відбулась у квітні двадцять четвертого року та завершилась перемогою червоно-білих три нуль.
Я думаю, два нуль було. Ні, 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 ні.
Згоден. Ну-ну.
Сейчас. Ага, да, три нуль. три нуль, да, да.
три нуль, да? Мене дивись кам'яне обличчя.
Правда.
Правда. Так. три нуль. А як ще, а як ще ми могли виграти? Тільки три нуль.
Так, була перемога три нуль.
Так.
Нічого собі. Знаєш, да? Забивав?
Ні.
А хотілося б, да?
Хотілося б.
<laughs> В заявці Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять на поточний сезон троє екс-футболістів Кривбасу. Правда чи брехня?
Я думаю, що правда. Да, скажу правда.
Це зараз буде як в минулого разу, да, там? З такими.
Під ковирочками?
Ну, да.
Ну, не знаю.
Да? Ну, давай правда.
Назвеш?
Туріка знаю тільки.
Снурік?
Да, раз.
І ще два.
І ще два. Е... О...
Правильно, поїхали.
Брехня.
Та я не знаю, ну Сурніцин точно я знаю. Павлюк був вроде. Ну, давайте пусть буде правда.
Правильно, так? Ще Плічко.
Нормально.
Останні три офіційні зустрічі команд завершились перемогами Кривбасу.
Е, ну, правда.
Було б чотири з чотирьох, але три з чотирьох, і це теж непогано.
Так, я думаю, що Кривбас виграв три останні зустрічі в Металіста.
Три з чотирьох, але не посипався би на першому, став би чемпіоном.
Правда? Звичайно.
Ну, ти тепер як Усик, абсолютний чемпіон в цій рубриці. Дякуємо тобі, Бодька.
Дякую, дякую.
Ну, давайте скажу правда, буду вірити все.
Опа!
Да?
Да, чотири з чотирьох, але Бодя вже пішов. Могли би розіграти ще по одному питанню. Але в цьому випуску два чемпіона – Єгор Твердохліб та Богдан Хома.